Зайчики, вирішила я все-таки прислухатися, да, хейтерам видніше, що хватить жерти паски перед Пасхою. Ще нема свята, вона вже нажерла ті кілограми. Коротше, хочу зробити П П десерт. Коротше, бізе з, з протеїна. <laughs> Спортивного. Кажуть, що там буде максимум білків, ноль жирів і вуглеводів. Значить, у мене він. Е, рецепт побачила в інтернеті. В мене смак полуниця з вершками. Беремо тридцять п'ять грам е, протеїна. У мене десять грам ложечка. Раз, два, три. Ну, була горочка, хай там буде. Далі двадцять п'ять мілілітрів водички. Раз, два. І ще чуть-чуть. Зараз це все мішаємо. Мені просто цікаво, знаєте? Воно вийде чи ні? Далі беремо пергамент. Розм'якали на тарілочку. Робимо два таких млинці. Або можна один. Блін, а воно, чуєте, тягуче таке. Зараз отаку. Оп. Так. Розмащуємо. І відправляємо в мікрохвильовку на півтори хвилини. Пройшла хвилина десять. І що ми маємо в руках? Отака ось бізешка. Ой, ламається. Дивіться, повітряна. Пахне полуничкою. Смачне. Знаєте, варіант того, коли пізно ввечері захотілося щось солодкого, і, ну, щоб рука не потягнулася не в ту сторону, якщо у вас є вдома протеїн, що зробили собі, з'їли солоденького. Нагадує, знаєте що? М-м, протеїнові батончики. Але трохи хочеться запивати водою, бо давке.